Дуже великий виклик перед цією зимою – це енергозабезпечення, це генерація додаткових об'ємів електричної енергії. І в цьому відношенні ми маємо розраховувати на додатковий об'єм, який має бути згенерований за рахунок природного газу. Тому «Нафтогаз» дбає про забезпечення українців, а також відповідних підприємств додатковим об'ємом газу. Ми постійно збільшуємо видобуток. Я хочу відповідно відрапортувати про те, що за результатами першого півріччя ми перевиконали видобуток газу. Це дає можливості нам оптимістично дивитися в зиму, яку ми очікуємо. А також я гарантую, що «Нафтогаз» забезпечить всі додаткові потреби, які знадобляться для того, щоб пройти цю зиму, включаючи додаткові генерації і додаткове обладнання, яке буде потребувати ці об'єми газу. Закачка газу в наші підземні сховища газу йде за графіком. Я б навіть сказав, що на сьогоднішній день ми перевиконали чи перевиконуємо темп закачки у порівнянні з попереднім роком на чотириста мільйонів кубометрів. Це значний об'єм. Він дає можливість нам дуже оптимістично дивитися в об'єми закачки перед зимою. Я маю повідомити об'єми, які вже зроблені. Сьогодні в наших П С Г знаходиться дев'ять з половиною мільярдів кубометрів природного газу. Цього об'єму достатньо, щоб планувати вийти на, на об'єм, який ми визначили як тринадцять плюс мільярдів кубометрів на початок опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Україна пройшла минулу зиму вперше в історії виключно за рахунок українського газу. Це насправді дуже видатний момент для нашого життя, для забезпечення, для нашої країни, для нашої держави. Цю зиму ми також плануємо пройти за рахунок українського газу, тому постійно збільшуємо видобуток і концентруємось на цьому. Такі можливості в нас є, попри е, ті додаткові об'єми, про які ви е, згадали сьогодні, які пов'язані з додатковою генерацією електричної енергії. На сьогоднішній день, давайте говорити відверто, природній газ залишається єдиним стабільним джерелом енергії, яке постачається скрізь по Україні, практично в кожній громаді. Я також хочу нагадати, що ми постачаємо природний газ нашим споживачам і в Донецькій області на сьогоднішній день, і в інших прифронтових регіонах. Кожного дня ведуться роботи по владнанню, по ремонтах.
Я не можу сказати, що це нормально, безумовно, це наслідки війни, але наша компанія зробить все можливе для того, щоб українці були забезпечені енергією, забезпечені газом, забезпечені теплом. Це наша, наша головна мета.
Заява очільника «Нафтогазу» Олексія Чернишова, безумовно, є позитивною новиною. Дійсно, цього року природний газ є одним з найважливіших ресурсів для забезпечення енергетичної безпеки країни. Очікується, що використання природного газу для генерації електроенергії в наступні місяці буде зростати. Таким чином, за підсумками року, обсяги, загальні обсяги споживання природного газу можуть зрости якраз за рахунок збільшення використання газу для генерації електроенергії. Зростання видобутку природного газу державними компаніями на вісім відсотків у першій половині цього року, як зазначив Чернишов, допоможуть покрити цей додатковий е, обсяг споживання, який виникне за рахунок е, збільшення попиту на генерацію електроенергії. Також е, можна відзначити Укргазвидобування, яке активно бурить цього року. Наприклад, у квітні компанія встановила новий абсолютний історичний рекорд, пробуривши понад сорок тисяч метрів за місяць. Укрнафта також активно бурить нові свердловини. Компанія вперше за понад десять років здійснила, здійснює сейсмічні дослідження для того, щоб також нарощувати обсяги видобутку природного газу. Україна активно готується до проходження наступного опалювального сезону, закачуючи природний газ до підземних сховищ. За словами очільника «Нафтогазу», на початок липня вдалося накопичити понад дев'ять з половиною мільярдів кубометрів природного газу у сховищах. Варто зазначити, що цей обсяг фактично вдалося накопичити саме завдяки внутрішньому видобутку природного газу, оскільки імпорт газу в останні місяці майже не здійснювався. Однак важливо уточнити, що при потребі, при виникненні додаткової потреби, Україна може звернутися до імпортного ресурсу, розпочавши імпорт газу до сховища напряму для використання газу.